Ще однією важливою подією тижня у житті військово-морських сил України стало повернення до Севастополя морського тральщика «Черкаси», який брав участь у серпневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR. Разом з екіпажем виконував завдання активації і наш спеціальний кореспондент Данило Оніпко.
З дев'ятого по тридцяте серпня морський тральщик «Черкаси» виконував завдання серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «BLACKSEAFOR». Нагадаємо, що саме цей корабель брав участь у першій активації BLACKSEAFOR і має десятирічний досвід у цій справі. Проводжаючи корабель у далекий похід, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов наказав екіпажу гідно виконувати поставлені перед ним завдання та побажав успіху.
У нас дійсно сложилась добрая традиция завжди провожать кораблі, які виходять на міжнародне навчання, приймають участь як в навчаннях BLACKSEAFOR, Sea Breeze, операція «Активне зусилля». І зараз зараз знаходяться члени військової ради. Що мені вам хотілося побажати? Ви зараз виходите на міжнародне навчання. Це дійсно дуже відповідальне завдання. Я знаю, що морський тральщик «Черкаси» не перший рік участвує в всіх навчаннях. Синки, я вам хочу перше пожелати всього самого кращого. Перше, саме головне, це мери, міри безпеки, за які ви повинні відповідати. Виконати завдання і знаєте, що ви несете прапор військово-морських сил, над, будете участвовать в Росії, в Турції, в Болгарії. І завжди е, виконувати завдання, щоб не було ні, ні, ніяких зауважень. Ще раз звертаю вашу увагу на міри безпеки. Я вважаю, що похідний штаб, командир корабля и весь экипаж выполнит задачу, которую поставили перед вами. Ще раз дозвольте мне от имени министра обороны, начальника генерального штаба пожелать вам всего самого наикращего, всем футов под килем и чистых фарватеров.
Після триденного переходу морем корабель прибув до російського порту Новоросійськ, де зібралися і решта кораблів-учасників активації: великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту Російської Федерації, фрегат «Єлдирим» Військово-морських сил Туреччини, румунський корвет «Себастіан» та мінний тральщик «Прибой» Військово-морських сил Болгарії. тринадцятого серпня відбулась урочиста передача командування Чорноморської групи військово-морського співробітництва від румунської сторони російським колегам. Відкриваючи церемонію, головнокомандувач військово-морського флоту Російської Федерації Володимир Висоцький наголосив, що за десять років свого існування Чорноморська група військово-морського співробітництва «BLACKSEAFOR» стала надійним тандемом Чорного моря.
Первая активация Черноморской военно-морской группы состоялась в две тысячи первом году. С тех пор мы значительно продвинулись по пути сотрудничества, повышения оперативной совместимости, разработки и практического использования новых документов. И самое главное, что мы лучше узнали и стали доверять друг другу.
За последние десятилетия был предпринят ряд усилий для укрепления сотрудничества, экономического развития и процветания Черноморского региона.
Разом з передачею командування новопризначений командувач BLACKSEAFOR капітан першого рангу Юрій Земський та колишній командувач капітан першого рангу Костянтин Череобера, а також усі командувачі флотів Чорноморської групи військово-морського співробітництва поставили підписи у книзі передачі командування та прийняли урочисте проходження маршем екіпажів кораблів-учасників. Під час стоянки в Новоросійську було проведено ряд брифінгів, на яких Юрій Земський визначив завдання для роботи у морі і шляхи взаємодії кораблів-учасників з'єднання. За планом активації, на переходах морем військові моряки багатонаціонального з'єднання провели навчання з контролю за надводною обстановкою, плавання в ордерах, тактичного маневрування, сигналовиробництва та зв'язку, спостереження за цивільними судами та літаками, передачі вантажу, перехоплення та догляду умовного судна-порушника, організації протиповітряної та протимінної оборони, гуманітарної операції та операції зі збереження навколишнього середовища. Зокрема, екіпажем морського тральщика «Черкаси» було відпрацьовано тренування з рятування людини, що опинилася за бортом, проводку кораблів за тралами, боротьбу за живучість корабля на ходу, протикорабельної, протиповітряної та протидиверсійної оборони.
Наша бойова частина безпосередньо в морі виконувала дуже важливе завдання, оскільки ми ставили трал, під час якого проводили кораблів за тралом. Наша бойова частина впоралась, я б зазначив, на відмінно, оскільки екіпаж підготовлений, кожен знає, що робити, кожен виконав своє завдання на відмінно, кожен володіє відповідним обсягом знань, є велика, великий обсяг практичних знань, знань, практичних навичок, оскільки вже неодноразово ми все це виконували. Ми були підготовлені до цього, ми знали, що нам робити.
Після кожної з морських фаз на флагманському великому десантному кораблі «Цезар Куніков» командувачем BLACKSEAFOR разом з командирами кораблів підбивалися підсумки відпрацювання спільних завдань та детально обговорювалися вирішення проблемних питань.
Корабель відпрацював всі поставлені завдання, виконав е, основні завдання, такі як пошук та рятування, передача вантажів, е, буксирування корабля, протиповітряна оборона. Корабель прийняв також участь і керував чотирма епізодами під час переходу на навчання, такими як опит цивільного судоходства, це по зв'язку питання були по зв'язку і знання вимог керівних документів НАТО. Дуже суттєвих відліч немає ніяких Все було так, так же, як і в минулому році, але ж трошки змінилася організація з питань того, що керівництво було російською стороною і вимоги були трошки жорсткіші, ніж в минулому році.
Під час найдовшого переходу з турецького порту Трабзон до порту Варна, Болгарія, екіпаж «Черкас» у взаємодії з великим десантним корабель «Цезар Куніков» відпрацював перехоплення та догляд умовного судна-порушника та провів дозаправку корабля паливом на ходу.
Саме найважливе завдання було це поповнення запасів в морі від В Д К «Цезарь Куніков» е, дизельного пального в кількості п'ятдесят тонн. Ви бачили всі, що погодні умови були не сприятливі до цього питання, але це завдання було виконано в строк і без зауважень, в штормових умовах, причому непередбаченим резервним способом на ходу. Була проведена заправка, і особовий склад впорався з ним на відмінно.
Первое задание было это обеспечить безопасность основной группы досмотровой. Второе задание по прибытию группы досмотра обеспечить им помощь в досмотре корабля. Э, Цель была найти незаконное оружие, незаконные мигрантов, наркотики, ну то, что все, что запрещено было. На данном корабле мы нашли наркотики и оружие. Проведенную операцию оцениваем на оценку отлично. Оружие как бы нашли очень быстро, наркотики то же самое. Личный состав корабля сильно не, как бы, не препятствовал тому, чтобы помешать нам. Все сотрудничали нормально.
Плідну роботу в морі змінював відпочинок у портах. В той час, як військові моряки відвідували визначні місця в іноземних містах, усі бажаючі могли ознайомитися з бойовою могутністю кораблів BLACKSEAFOR. Доброю нагодою відпочити були дружні спортивні змагання, які розважали не тільки військових моряків, а й усіх присутніх глядачів. Головним завданням BLACKSEAFOR є забезпечення миру та стабільності у Чорноморському регіоні шляхом співпраці та оперативної взаємодії флотів чорноморських держав. Як зазначив командувач BLACKSEAFOR, капітан першого рангу Юрій Земський, усі кораблі в повному обсязі виконали поставлені перед ними завдання.
Достаточно успешно проведены все запланированные мероприятия. Моряки всех стран показали хорошую морскую выучку. Однако задачи поставлены до апрельской активации две тысячи двенадцатого года. Всем командирам понятно и штабам, что требуется сделать в этот период, который пройдет между активациями. Самое главное, что каждый член экипажа, каждый командир корабля и офицер штаба понимают, что им предстоит сделать, к чему им предстоит подготовиться. Очень хорошо показали на учениях все корабли Черноморской военно-морской группы себя как моряки, моряки Черного моря. И с уверенностью можно сказать, что Черное море под защитой этой, этого соединения, которое носит высокое звание Черноморская военно-морская группа BLACKSEAFOR.
Виконавши всі завдання активації, наші моряки взяли курс до рідних берегів. Після дводенного переходу тридцятого серпня під звуки маршів флотського оркестру морський тральщик «Черкаси» підійшов до причальної стінки Севастополя. З хлібом та сіллю екіпаж корабля після далекого походу зустрічали представники командування Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, рідні та близькі військових моряків. Як зазначив під час урочистого мітингу начальник штабу Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Роман Гладкий, екіпаж морського тральщика «Черкаси» успішно виконав завдання нинішньої активації BLACKSEAFOR.
Мені випала велика честь від імені командування військово-морських сил, від імені командування Центру морських операцій, особового складу Центру морських операцій привітати вас та подякувати за успішне виконання поставленого завдання. Я дякую командуванню походу, дякую командуванню корабля, всьому особовому складу за чітке, якісне виконання поставлених завдань. Я дякую цьому кораблю як складній інженерній споруді за те, що він, не дивлячись на свій вік, гордо ріже форштевнем морські простори. За те, що він, не дивлячись на свій вік, виконує любі завдання, які ставляться перед ним. Я бажаю вам всім успіхів у виконанні дальніших задач.
Високу оцінку діям екіпажу корабля дав і командир походу капітан другого рангу Олексій Дускато.
За дев'ять ходових діб морський тральщик «Черкаси» пройшов тисяча п'ятсот двадцять ходових миль. Я вважаю, що всі поставлені завдання були виконані у повному обсязі. Зауважень по роботі матеріальної частини та роботі особового складу не було. Вся програма одинадцятої активації, передбачена оперативним планом, була виконана на оцінку не нижче добре.
Зараз військові моряки мають можливість перепочити і підготуватися до виконання наступних завдань. Детальні підсумки їхньої роботи в морі буде підведено командуванням флоту найближчим часом. Але вже зараз можна з впевненістю зазначити, що морські рубежі нашої держави під надійною охороною.